50 кінських сил за 7500 доларів на 28 шинах, рівна підлога, 20 передні, навіс від сонця та дощу. А гляньте взагалі, яка гідравліка тут. Це просто жестяк. Гідравлічний навісний механізм на 750 чи 800 кілограмів, як і будь-якої 50-ки. Грузи задні, грузи передні, два гідравлічних насоса, регулювання колії, що ззаду, що спереду йде, редукторні усилені мости, двигун оригінальний КМ, 50 кінських сил. Навіть гляньте, що тут є. Такого ніде немає. Відразу компресор, ресівер, підкачка, шланг, колеса можна відразу качати цим двигуном. Гляньте, яка підлога, повністю рівна, зашиті крила, трисекційний розподільник. Ну, топ. Самий-самий топ за 7500. Найголовніше забув додати, цей трактор також обмінюємо на ваш китайський БУ міні-трактор. Любої фірми скидуєте на перший номер телефону у відео на Viber, пишете вашу ціну, якщо вона нас влаштовує, веземо вам цього монстра, забираємо вашого БУ трактора. Ну, трактор ваш має бути в нормальному робочому стані. Обмінюємо на будь-який трактор. На цей, наприклад. Чи на скаута можемо обміняти, чи на величезного 50-го скаута, чи кабінника з кондиціонером, чи взагалі на будь-який модельний ряд з реверсом міні-тракторів також обмінюємо.